Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на каналі. Я з України, проживаю в Німеччині зі своїм чоловіком. І останні відео на каналі були влоги з Америки. Ми літали до доньки в Сполучені Штати Америки, а так точніше до Каліфорнії, в місто Los Angeles. І під цими відео, під різними відео, бо вже було досить багато відео і ще будуть, бо я ще не все змонтувала, ще будуть, можливо, кілька відео. Не знаю, як я там розділю. І ставили глядачі питання, і я хочу сьогодні відповісти на ці питання. Питання були такі. Як ми швидко чекали дозвіл? Тобто ми робили дозвіл ЕСТА, віза ЕСТА, так, ми онлайн заповнювали анкети і чекали на відповідь, так як у чоловіка і в мене громадянство Німеччини. Тому ми мали таку можливість. Наступне, скільки коштував квиток і де ми як купували, як була подорож взагалі проходила. І теж одне з таких важливих питань, як прийняли на контролі в Los Angeles в аеропорту, тобто розмова з офіцером. Також запитували, а чи б хотіла я, чи ми хотіли би там проживати. І взагалі я ще під кінець скажу так коротко свої враження про Los Angeles. Отже, перше про дозвіл. Мій чоловік Олег уже був колись, років 10-12 тому, в нього там в Америці, в нього там проживає рідний брат. Олегу дали швидше. От з моменту, як ми ввечері, він на себе і на мене заповнив все, вислав всі дані. Які дані, скажу? Ну, так як зазвичай на візу, так, особисті дані про паспорт, коли виданий, коли закінчення, куди їдете, хто ви по національності, якщо є друге громадянство, наприклад, як в мене два громадянства Німеччини і України, потрібно вказати, де проживаєте на постійно і так далі. Тобто всі особисті дані, електронка, телефон, все, ми вислали. І це було ввечері пізно, і вже вранці, коли ми проснулись, то відповідь Олегу була. Тобто кілька годин і Олег отримав. Ну, ми цього очікували, тому що він уже там був, і в нього вже дуже багато років громадянства Німеччини, тому, звісно, це було логічно зрозуміло. А так як я тільки рік тому, я в грудні минулого року отримала громадянство, я ще ні разу не була в Америці, тому ми так думали, що мені не так швидко дадуть відповідь, як Олегу.
Тобто Олег отримав буквально кілька годин вранці, а мені прийшло на наступний день приблизно трішки менше як доба, можливо, 18-20 годин, і теж мені прийшла відповідь. Хочу тут зауважити, що не купуйте квитки, поки не отримали відповідь, тому що різне буває. Тому ми отримали відповідь, дозвіл, що ми можемо летіти, і ми потім купили квитки. Запитували, скільки коштували квитки. Ми завжди користуємося, я теж тут напишу на екрані, користуємося через Check 24, 24. Олег там багато років зареєстрований, просто це така платформа, де ви можете зрівняти ціни, і будь-що замовити, послугу, оренду чогось, порівняти страхування, взяти кредит теж через цю сторінку, багато чого, замовити подорож. Олег там зареєстрований, бо він, так як він працює фотографом весільним, то він там зареєстрований дуже багато років, представляє свою послугу і багато клієнтів, тобто наречених, <laughs> які планують весілля, вони саме знаходять його через цю сторінку, так як послуга, так? І тому він часто користується, чи кредит взяти, чи подорож. Це так коротко про цю сторінку. І він теж купив через цю сторінку квитки. Вартість квитків коштувала 1653 євро на дві особи в дві сторони, так, туди і назад. Тобто на одну особу приблизно 800 євро. Це маршрут Мюнхен, Los Angeles, Los Angeles, Мюнхен. Ми проживаємо 160 кілометрів від Мюнхен. Це був безпосередній Direktflug, переліт. Але потрібно було доїхати нам до Мюнхена. Стосовно нашого доїзду теж писали нам, а навіщо ж ви, що ми на потяг витратили на особу 90 євро. Так, це дорого. Тобто ми, щоб доїхати до Мюнхен, ми поїхали з вечора, це 160 кілометрів, приблизно 2 години. Ми там поселились в готелі, і на наступний день в нас вранці був літак. Чому ми поїхали цим потягом? Вийшло приблизно, там десь в якомусь відео я казала, але це приблизно 90 євро на людину. В той день були ремонтні роботи. І вже був вечір, і інших варіантів. Були варіанти тільки автобус Фліксбус, і Квитки там дешеві. Можна купити за 10, за 12 євро. Але просто по годинам нам не підходило, і ми знали, що саме цим потягом ми приїдемо швидко, і ми вже будемо в готелі, ми вже будемо відпочивати, тому що на наступний день нас чекала довга <laughs> дорога, переліти 10-11 годин, і тому ми не поїхали автобусом. Там теж пропонувалося автобусом з пересадками, але якщо така ситуація і важливіше своє самопочуття і добрі умови, то краще вже переплатити і поїхати, якщо не було інших варіантів. Коли ми поверталися назад, а ми повернулися так, бо, до речі, там питали, а що ви знову полетіли до Америки? Ви ж були вже місяць тому чи півтора. Ні, просто я зараз поступово роблю ці влоги. Тобто ми на даний момент знаходимося вдома. То коли ми поверталися, то ми вже з Мюнхена потім, ми вже додому поверталися, вже було рукою подати, то ми поїхали автобусом. Фліксбус ми взяли, і зараз я вже не пам'ятаю точно, але було щось 10 євро чи 11 на особу. Тобто дуже дешево можна і доїхати автобусом. Але ми поїхали потягом тоді, щоб знати точно, що ми в готель вчасно попадемо, і ляжемо спати і виспимось. Ще не сказала, скільки коштувала ЕСТА, так, віза до 30 вересня 2025 року з однієї особи 21 євро, а після 30 вересня вже 40 євро. Так як ми робили ще в травні, здається, чи в квітні, весною 25-го року, заздалегідь, тоді ще було 21 євро. Тобто ми зробили дозвіл, потім взяли квитки, але полетіли в кінці вересня. Я в цьому місці хочу сказати, що, на жаль, як завжди, були коментатори, знаєте, <laughs> не добрі, і я вже казала, що я не буду зупинятися на цих моментах, тому хочу сказати, якщо хтось пише, типу, що вона бреше стосовно громадянства чи ще щось, чи особливо, знаєте, які коментатори, хто пише, наприклад, щось про чоловіка і погані слова пишуть, чи про доньку, не дай Боже, то я одразу таких просто блокую і без дискусії. Я так скажу, якщо стосується особисто мене, навіть можу не звернути увагу. І взагалі в мене вже імунітет на такі речі. Можу або видалити, навіть можу колись відповісти, в залежності від настрою, так. Але зазвичай я блокую. Якщо стосується чоловіка, не дай Боже, і доньки, Одразу йдуть в бан і навіть без ніяких взагалі розмов. Добре, продовжимо далі. Запитували ще, чи хотіли б ми туди переїхати і жити там. Олег вже був, то я одразу скажу за Олега, що він взагалі ні, так, відвідати, але це не його <laughs> країна. Стосовно мене, я скажу так, що не можна дати одразу об'єктивну оцінку, взагалі свої враження, тому що ми були Los Angeles і околиці Лос-Анджелеса. Не були ми десь в тихих місцях, а так як ми любителі, я любителька все-таки тихих місць, навіть села, <laughs> то не можу сказати так, я не можу сказати за всю Америку, що там щось так погано чи недобре. Але, звичайно, як ми тільки були в Los Angeles і в околицях, то я скажу, що ні. Тому що це дійсно не для мене оце все, цей контраст, екшен і все, що там відбувається. Я скажу так, що Америка – це для молодих людей, амбітних людей, для людей, які хочуть досягати, в яких все ще життя перед собою. Звісно, я знаю багато випадків, хто їде в 50, в 50 плюс і в 60, але це точно не для мене, тому що я на даному етапі свого життя хотіла б спокою. Тобто, ні, ця країна не для мене, і я точно це знаю. Стосовно вражень. Так як сказала, Los Angeles – місто контрастів, і по одному місту чи по частині десь, де там були, наприклад, ми не можна судити, бо ми звідали багато, але не так достатньо, щоб сказати. Але з того, що ми побачили, що ми відчули, то важко, важко втомлює. Місто Los Angeles втомлює. Місто контрастів, тому що можна побачити все, що хочете, і чорне, і біле, і дуже багатих, дуже бідних, і таких достойних людей, мудрих людей. І також, на жаль, багато таких ми зустрічали людей, наприклад, на дорозі просто йдеш. Якщо ми виходили, ми з Олегом виходили без Юлі, просто до магазину ходили, то люди, які йдуть і здається, що вони божевільні, от такі в них очі, вигляд, і неприємно, і навіть страшно. Я казала Олегу, що я би без тебе тут не йшла. Тому і вони користуються там автомобілями, і скрізь від пункту до пункту автомобілями.
Донька була на роботі, ми пішли, я показувала там в одному з відео, ми пішли до магазину продуктового, а чому б і ні. Нормальна ситуація, так, вийти, якщо це недалеко, якщо це до кілометра, для мене це нема проблеми пройтися. Ось тут в Німеччині, в нас тут, я в районі 2 метрів, ой, вибачте, 2 кілометрів. Я взагалі вважаю, навіщо брати авто, щоб шукати незрозуміло скільки паркування, особливо коли вже повертаєшся, тут біля нас немає. Тому я тільки пішки, тільки за, тому що, ну, це і для здоров'я добре, і якщо, звичайно, не якісь великі там закупи. І піти купити продукти, я ходжу пішки. І там ми теж вийшли пішки, а чому б і ні. А донька каже: о, ви пішли, та тут ніхто не ходить, дивляться як на диваків. Ну так, дійсно це таки правда. Ми йшли, то були мало людей, таких як ми, але були такі, видно, що вони з туристи, що десь з Європи приїхали. І відчуття жахливе. Я казала: Олег, я би без тебе точно тут не пройшлася. Ну, добре, що ти є, ти як охорона і все нормально. Реально, я маю на увазі Los Angeles і район Голлівуд, і в районі я показувала там відео, де Алея Слави. У мене було інше поняття про Алею Слави. Слави – це таке видатне місце, так, зірки, і на зірках стоять імена відомих людей, які війшли в історію. На жаль, це була для мене найстрашніша вулиця і найбрудніша вулиця. На жаль, кажу так, як є, і йдеш, і поганий запах, і це все дуже неприємно. І відео там ми показували трішки, і Олег каже, я уявляю, що тут відбувається <laughs> ввечері. Ввечері взагалі самому вийти небезпечно. Також ви бачили у влогах, я показувала, що ми просто на балконі, в Юлі в квартирі, так на балконі, наприклад, стоїмо, і просто над головою літають вертоліти. Так, це нормальне явище, вони там літають постійно цілий день. І якось, до речі, я не розказувала і не показувала. Знаєте, коли <laughs> такі стресові ситуації чи щось вночі, то я й не беру камеру, я забуваю. Але раз була одна така нічка, вам розкажу ще за нічку, та буду закінчувати. Була така ніч, що приблизно друга, чую сирени, чуємо вертоліти. Я перша проснулася. У нас було все закрито, бо в кондиціонер в Юлі і все було закрито, і так було чути. І я підійшла до балкону і трішки відкрила, і там була якась погоня за кимось, і навіть стрілянина була. Це було дуже страшно. Я такі звуки, оце все тільки в кіно бачила в американському. І теж там вони щось там кричали, оголошували.
Автомобіль з таким-то номером, зупиніться, щось там. А потім такий сильний звук, я думаю, що цей автомобіль кудись врізався, чи хтось в когось врізався. Ось такі ситуації, ти спиш, і оце все. Взагалом, то в Юлі там тихо в квартирі, якщо закрити балкон, все, є в неї кондиціонер, то можна спокійно спати. Але ось траплялися такі ночки. Ну, ось так, як би сказати, Los Angeles — це ось так, плюс-мінус, і так, як я сказала, місто контрастів — це точно не для нас. До речі, я хотіла сказати про офіцера, <laughs> не забула, почала за Los Angeles, про офіцера. Ми прилетіли, і я переживала за себе, що там мені скажуть, чи впустять, чи ні, бо ну, не знаю, що там. Олег уже був, то йому простіше, але більше ставили питань Олегу, чим мені. Питали, а коли ви були, а у кого ви тоді були? І потім нас запитали, чи є у вас квитки назад, і де ви зупиняєтеся, в якому готелі. Коли ми сказали, що ми до доньки і зупиняємося у доньки, то він потім, а, ну добре, то все, каже, you are welcome, <laughs> ми вас вітаємо сердечно. І все, ми пройшли швидко, але сама ця черга до офіцера, до контролю, то дуже довга, 2 години стояли, бо прилетіло одночасно два літака. Я вибачаю за світло, я тут так уже сіла і так трошки забиває сонце. Але сама черга була довга до офіцера, до контролю. Ми прилетіли, і одночасно з нами прилетів ще один великий літак на 800 пасажирів наші, то і це дуже багато людей. І приблизно мінімум було от 1500 точно було так на око, дуже багато людей, і ми 2 години стояли в черзі. Навіть я в черзі ще встигла поспілкуватися з одним чоловіком, він виявився поляк. Спочатку щось там speak English, а потім в якомусь моменті я зрозуміла, що він поляк, якесь таке слово, знаєте, буває, кажуть люди так для зв'язки слів. <laughs> Я кажу, то ви поляк, і ми так поспілкувалися. 2 години стояли, і Юля вже нас чекала, думала, де ми. Ну, вона знала, звичайно, бо вона вже і не перший раз теж туди сама літала, і раніше, і потім, і вона знає, як це відбувається, що це довго. Але переживала. Тобто черга була години 2, а біля офіцера, не знаю, може, хвилин 10 ми стояли швидко. І все, тобто швидко ми пройшли. Перші 3 дні було важко. Я думала, що 9 годин різниці, що там люди розказують, переліти. Я ну, одну ніч посплю, мені буде все добре, я fit. Але ні, було важко десь приблизно 3 дні. 3 дні отак, як в космосі доходило до себе. А ще просто причина та, що не бачили доньку 4 роки, і в мене таке якесь було відчуття, чи це реальність, чи це сон, чи що відбувається. Реально була в тумані перші 3 дні, поки дійшла вже до норми і дійшла до того ритму. А донька почала інтенсивно нам все показувати, і так це супер добре нам все <laughs> подобалося, але трошки втомлювало.
Ну і взагалі, просто коли багато емоцій, коли багато вражень, то воно виснажує, воно втомлює. І швидко дні прийшли, і ми повернулися. Ще залишилося в мене трішки матеріалу, я дороблю це відео, запрошую вас. І все, це все, що хотіла на сьогодні сказати. Якщо, можливо, ще якісь питання, будь ласка, ставте. І дякую за те, що ви з нами. Ставте лайкосики, підписуйтесь, пишіть в коментарі, залишайтеся з нами. І до наступних відео. А наступні будуть далі влоги. Решта влогів з Los Angeles. Все, пока.